Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам кизильник Даммера Mooncreeper. Це вічнозелений низький повзучий чагарник, який сягає зазвичай 20 см в висоту при діаметрі 80 см. Листя м'ясисте, мілке, квітки білі, плоди кармінні, шаровидні, достигають у вересні, жовтні. Добре росте як на сонці, так і в тіні, є стійким до умов міського середовища. Мінімальна температура для росту складає мінус 23 градуси. Надає перевагу свіжим та вологим ґрунтам від кислих до лужних. Рекомендується для альпійських гірок та як ґрунтопокривна рослина. Придбати кизильник Даммера Mooncreeper ви завжди можете в нашому інтернет-магазині садівництва. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!